Привіт, друзі! Сьогодні мій сусід по basement у Діма поїхав у фудбанк, але він був не безкоштовний, там треба було всього $10 заплатити. Він виходить, що вчора записався, вони якось там працюють один день на тиждень, можна попередньо записатися. Ну, він, бачите, вчора записався, сьогодні вже проїхав з таким ящиком їжі. І якщо вам цікаво, я зараз вам покажу, що він там привіз. Тут моя донечка поки грає в Майнкрафт.
Привет, паучара! Опять ты стал добрый. Ой, там зомби.
Вау. Дивіться, який ящик. І що тут всередині в нас за $10? Що це за пляшки? Це якесь, типа, шампанське, яблучне чи якесь ягодне, не знаю, алкогольне це чи ні. Отаких дві пляшки. Поставимо сюди. Дві пляшки. Це що? Це якась булка. Булка, мабуть, з часником і зеленню. Добре. Морква. Та-да-да-дам. Так.
Ты будешь есть?
Трохи цибулька і <laughs> маленька картопля. На супчик буде. Все буде на супчик. Так, це, ребята, хто знає, що це таке?
На.
Помела чи щось таке, да? Гая, ти не знаєш, що це таке? Гай, понюхай. Якийсь м'ячик.
Я кролик, привет, ты.
Так, це що в нас?
Я паучара, привет.
Крекери. Пачка крекерів.
На тебе.
Добре, тут її поставимо.
Блин, ты что, не хочешь кусочек?
Так, о. Це в нас виноград. Вау, темний виноград.
Что такое?
Клас, там вже нема куди ставити. Так, це що таке? Це якісь холодні тверді булки, пончики. Ну і щось таке мучне. Я думаю, це, ага, воно з шоколадом, це треба розігрівати в мікрохвильовці. От у нас тут мікрохвильовка є, то сюди поставимо до неї. Вау! Грибочки, ребята, грибочки. Клас. Я думаю, що якщо б це купляти в супермаркеті, то оці грибочки, плюс оці булочки і плюс оці крекери вже було б $10, як мінімум. Бачите, тут цілий ящик, цілий ящик.
Что не хочешь?
Так, що це? Це якийсь паштет доната, чи як це? Це португальська чисточка? Паштейш доната, о, називається це.
О, нет, да,
Добре. Банка. О, це для суші, це як це називається?
иди туда.
Імбір.
Да.
Імбір для суші.
Туда сразу идешь и оказывается.
Ну, нічого собі. Так. Фісташки для Наташки. Так, банани для Романа.
Куда ты идешь? Это что, я помню, там он так скучал, чуть ночь, когда я
Дивіться, скільки тут бананів. Я думаю, що 2 кілограми, 1,5-2 кілограми. Тут дуже багато бананів.
да, уходи.
Я навіть не знаю, покладу їх тут у миску.
А куда ты назад идешь?
Я вже не знаю, куди все це класти. Ребята, тут ще пів'ящика. Тут ще пів'ящика.
Ну, назад тебя.
Я думаю, що тут десь на 100 доларів їжі, але заплачено всього 10 доларів.
Я не убегу, тебе могу.
Оця кава, я думаю, тільки ця кава 6 баксів буде коштувати.
Ну, иди. Это тебе подарочек, который любила.
Starbucks.
Ну вот.
Так. Капуста на салат. О, сьогодні буде салат. Друзі, тут ще купа якогось м'яса, сосиски.
Помогите, спасите.
Там ще в ящику сосисони. Я просто вже не хочу все це витягувати туди-сюди. Бачите, тут ще якась котлета, я не знаю, собаці це віддати.
Сейчас приду тебе паучара, просто упала.
Тут порізаний перчик, чомусь порізаний, ну добре. Ну, бачите, яблука, бачите, ще якісь приправи. Такі дрібнички цікаві. А це що? Це якийсь шоколад.
Паучара, куда упадешь?
Це якісь тістечка такі, не знаю, шоколадик такий.
Паучара, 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 ты.
Коротше, друзі, ви бачите, що тут їжі справді дуже багато.
Пожалуйста,
Є овочі, фрукти, м'ясо, це головне, і різні такі дрібні цікаві речі, які теж, ну, знаєте, коштують, якщо починаєш все це купляти, он там гірчиця якась.
пожалуйста, паучара, я тебе дам свинью.
От, ну і все це на 10 доларів, друзі. Так, оце перець був порізаний з цього фудбанка. І зараз ми сосиски з фудбанка будемо смажити разом з перчиком і цибулькою. Ва, супер! Клас! Пішла жара. Отак от в Канаді є такі фудбанки, і це не тільки хто по CUAET, то не тільки українці, всі, хто хоче, може скористатися з послуг фудбанків і взяти собі якусь їжу.
Спасибо. Я могу тебе вот. Ты хочешь?
Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Корисна інформація для вас з Канади, з Галіфаксу, це Нова Шотландія, це Атлантична провінція. На зв'язку, пока!